Пародія – сатиричне, іронічне наслідування кого-небудь чого-небудь. Невдале лише зовнішнє наслідування чого-небудь, спотворення зразка, насмішка, карикатура.
Спорт, кіберспіни та слоти тебе вітає Фавбет. Це твій всесвіт гри, Фавбет. Це твій всесвіт гри, Фавбет. Це твій всесвіт гри.
До прикладів визначення пародії у мистецтві, живописі, літературі додався ще один – порівняння захисника «Динамо» перед другим класичним із «Шахтарем».
Якби не вийшов Попов і після гри не сказав про те, що він пам'ятає класичне, ще коли там грали Моралес, Марлос і Тайсон, а нинішні бразильці – це пародія. Щоб він там не пояснював, щоб він там якось не говорив. Він все чітко сказав і всі правильно все зрозуміли. Він хотів вкусити цей Шахтар. Я, чесно кажучи, не дуже розумію, чому така неповага до суперників.
Направду, ми намагаємося не зважати на висловлювання суперників у медіа чи пресі, та я переконаний, що сьогодні мої гравці чудово відповіли безпосередньо своєю грою і результатом на футбольному полі. Узагальнюючи, вважаю, що в таких ситуаціях слід виявляти більше поваги до опонента. А вже ж щодо подій на футбольному полі ви можете застосовувати будь-які прийоми, дозволені в межах футбольних правил, та коли йдеться про комунікацію на широкі маси, звісно, ми повинні виявляти трохи більше поваги. Я також переконаний, що Попов колись був молодим гравцем і мав би розуміти, що має бути прикладом для молодшого покоління футболістів, якими, зокрема, є наші бразильці. Їм справді непросто, вони прибули до чужої країни за дванадцять тисяч кілометрів. І попри те, що наша країна перебуває у стані повномасштабної війни, вони намагаються ділитися своїми мріями з тисячами дітей тут, в Україні.
Чи відчували ви, що бразильці вийшли на вас особливо агресивними, підкат Марлона Гомеса, Егіналду декілька моментів, що у вас летіли ногами? І чи думаєте ви, що це через ваші слова, які, ну, там правильно, неправильно зрозуміли, це вже інше питання?
Та ну так, напевно, напевно, вони з такою ціллю і, і грали, щоб зробити мені якийсь дискомфорт, але це додає емоцій і, і публіці, і накалу, страсть матчу. Тому, <clears throat> я думаю, була цікава гра, але, але важкувато без ротації грати. Тому, я думаю, можливо, десь трішки сил не вистачило. Ну, я по собі, і по собі кажу, але наче почував себе добре, все, все було добре, а вже під кінець матчу трішки під, підздувся.
Бразильці «Шахтаря» відповіли і на полі, і в інстаграмі. Там вони зайвий раз нагадали, що кубкова перемога минулого тижня стала першою для «Динамо» у матчах із «Шахтарем» за останні п'ять років. Але ж далі не легше. Питання втоми, про яке Попов сказав на флеш-інтерв'ю у Львові, дуже актуальне і одне з ключових зараз у «Динамо».
Ми нагадаємо вам календар киян від гри з Кривбасом. Після розгрому криворіжців були кубкове і чемпіонатівське класичне, а от далі Зріньськи у Єврокубках і на десерт матчі з командою відкриттям – черкаським Ел Ен Зе. Перемоги з Кривбасом і Шахтарем у Кубку трохи зняли напругу з команди і головного тренера, але далі попереду надважливі матчі, де вкрай потрібно здобути результат. Арда Туран заплатив свою ціну, аби спробувати досягти результату в обох класичних. Повна ротація у грі з Легією і втрата нічиєї на останніх секундах. У турецького тренера в запасі була перемога над Абердіном. Дихалося трохи легше. Чи може дозволити собі зробити подібне Олександр Шовковський у матчі із Зріньськи? Відповідь очевидна – ні. Щоб претендувати на вихід у стиковий раунд, треба набрати щонайменше сім очок. У минулому сезоні цього вистачило сербській Бачці Тополі, аби кваліфікуватися далі. Поки у киян дві поразки в двох матчах. А тепер поглянемо на календар «Динамо» в заключних чотирьох поєдинках Ліги конференцій. Після Зріньськи у киян гостьовий поєдинок проти кіпрської Омонії. Також в гостях доведеться зіграти проти одного з головних фаворитів турніру – італійської Фіорентини із купою зірок у складі. І на завершення домашня гра із вірменським Ноа. Отже, із Зріньськи, Омонією і Ноа треба брати максимум очок. Програвати аж ніяк не можна. А ще звертаємо увагу на різницю м'ячів. Після двох стартових поразок у «Динамо» цей показник зараз вкрай неприємний – мінус п'ять. Наступний суперник киян – Зріньський із Боснії та Герцеговини. Вони вже заробили свої перші очки в основному етапі. Впевнені п'ять нуль у матчі з гібралтарським Лінкольном. Далі була мінімальна поразка нуль один від німецького Майнца. Так само, як і «Динамо», боснійці свій матч чемпіонату зіграли в суботу, де перемогли головного конкурента в боротьбі за чемпіонство – Борац. Зріньськи не та команда, яка часто гратиме на м'ячі. В середньому лишень сорок п'ять цілих три десятих відсотки володіння. В них найбільша кількість втрат у цій лізі конференцій – аж двісті сімдесят, і це при тому, що перша гра була з гібралтарським Лінкольном. А також вони в топ п'ять за кількістю порушень – двадцять вісім. Разом із Шахтарем та Шемрок Роверс заробили найбільшу кількість жовтих карток – сім. У попередніх випусках ми чимало розповідали про Маріо Чуже та Невена Джурасека. Правий вінгер і опорний півзахисник пограли в У П Л і добре відомі українському уболівальнику. Вони обидва є одним із ключових гравців цієї команди. А ще звернемо увагу на двадцятиоднорічного височенного центрального захисника Дує Дуймовича. Він у топ п'ять Ліги конференцій за кількістю заблокованих ударів і довгих передач. В центрі нападу грає капітан Неманья Більбія. тридцятип'ятирічний лідер атак Зріньський в усіх турнірах за двадцять два поєдинки забив вже дванадцять м'ячів. Це гравець, який має досвід матчів у збірній Боснії. Є і важлива втрата. Точно не зіграє з «Динамо» двадцятип'ятирічний центральний півзахисник Ігор Савіч, який отримав червону у матчі другого туру із німецьким Майнцом.
З цифрами і розкладами більш-менш розібрались, а тепер перейдемо до емоційної складової. Уболівальники «Динамо» чудово пам'ятають важливу промову Віталія Буяльського на святкуванні чемпіонства. Тоді капітан запевнив, що команда потішить фанів у єврокубках.
Ми – «Динамо Київ». Ми добилися з вами всі разом вершину чемпіонату України. Но вершина єврокубків ще впереді. І я впевнений, що в наступному році ми вас порадуємо на міжнародній арені. «Динамо» чемпіон!
Поки що ці слова не співпадають із реальною картиною. Від цього і токсичні ситуації. Наприклад, після нічиєї з «Металістом» тисяча дев'ятсот двадцять п'ять, коли один із уболівальників наїхав на Олександра Караваєва.
А що ти не йдеш? Що ти не йдеш грати в футбол? Грати? Спочатку. Що ти робиш? Що ти робиш? Так і що ти награв? Що ти награв?
Виступ у попередньому сезоні Ліги Європи і підсумкове загальне тридцять четверте місце точно можна назвати пародією на справжнє «Динамо». Ситуацію, яка склалася цього сезону, ще можна виправити. Тим більше, що попереду матчі аж ніяк не з Барселоною, Реалом чи Пе Ес Же. Після «Шахтаря» не було різких висловлювань у пресі, які б могли по-справжньому завести команду. Але ми маємо одне – класичне.
А мы Динамо Киев, что такое?
Дякуємо за перегляд. Дивіться інші наші відео. Для цього перейдіть на них у правій частині екрану. Підписуйтеся на канал Football Hub і дивіться огляди усіх матчів української прем'єр-ліги.